Чому саме компанія Coral Club? Скажу так, компанію я не обрала, компанія обрала мене. Я скептично відносилась щодо БАДів, щодо ме- мережевого бізнесу, але я той приклад, який із е, дуже такого скептика перейшла в розряд фаната, фаната своєї компанії, фаната свого продукту. Що ж саме мене зацепило в компанії? По-перше, це її цінності. По-друге, це якість добавок і покрокова, е, покроковий підхід до е, здоров'я. По-третє, це легкий, зрозумілий маркетинг-план, що коли навіть за рекомендації ти вже отримуєш кошти. Якби кожен із нас отримував по одній гривні за кожну рекомендацію, яку ми даємо щодня, ми всі були б мільйонерами. Свобода і можливість працювати з будь-якої точки світу. Офігезно налагоджена логістика. Тобто я, живучи в Україні, можу мати споживачів і партнерів в Європі, в Америці і навіть на острові Тонга, це посеред Тихого океану. Тобто компанія піклується про те, щоб туди доїжджав продукт. Тому якщо зараз ти в пошуку якісних добавок або е, того, як збільшити свій дохід, пропоную тобі написати мені в особисті, і я дам тобі дуже цінну інформацію. Повір, ця інформація змінить твоє життя в кращу сторону.